Привіт-привіт! З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фриз вже вийшов. Так, друзі, маємо другу половину п'ятниці. Першу половину показала вже. Другу половину також треба працювати. Зараз наразі лізу в кущі, буду щось трохи вибирати, якісь ягоди, чи в заморозку, чи на варенячко, не знаю. Але ягоди треба рвати, бо вже достигли гарні. Так, ще що? Зранку забула щось чисто, друзі. Вже як почали мене вітати, то згадала собі. Також хочу всіх привітати Олічків з Днем Ангела. Побажати усім здоров'я, саме основне, спокою, миру нам в країні. Найнеобхідніше. І побажати здійснення всіх мрій, що все, що ми задумали, що ми собі запланували, в що ми віримо і про що мріємо, щоб обов'язково збулося. Олічки, ще раз всіх вітаю з іменинами. Так, а я, Олічка, лізу в кущі. Лізу в кущі, друзі, бо треба рвати. Хлопці зараз сказали, також підтягнуться, будуть допомагати. Трошки треба працювати. Так, Артур наразі пішов йошту обривати, а я лізу ще, друзі, в це. А які порічки. Червені. Червені порічки. Багато нема, але. А, трохи ще є. Ну, гайда, гайда до роботи.
Що, ось так. Тут вже впереміжку і йошта, і ця. Боже, не чорниця, як вона, смородина. Все вже впереміжку намила. А тут червоні порічки. Зараз в кульочки такі маю маленькі. Буду формувати на компот. Друзі, ще ціле відро йошти, то вже на завтра. То вже завтра буду її мити і завтра вже буду її перемелювати. Верніше, варенячко робити з неї, бо сьогодні я вже не маю коли, це вже доволі пізно. Зараз йду нафасую в кульочки і поставлю до морозилки на компотик на сьогодні. А це вже робота на завтра. Це добре, що хлопці сьогодні мені допомогли багато. Ставали і рвали, і мили, і все робили. То нам нині робота пішла швидше. Але, друзі, то ще не все, то ще йошта лишається. Там кущів ще досить. Ще тільки рви і... Але вже не хочу стільки наривати, бо треба її переробити. Нарвати це одне, а ще переробити це ще зовсім інша справа. Отако, на компотик. На компотик. А завтра ще маємо їхати до мами. Там їй треба зрізати цю вишню. Гарна та вишня, все, ну, але знаєте, друзі, її як треба було? Її треба було обрізати цілий час, щоб вона не росла. Вона вигнула догори височезно. Її там не годен вже ніяк дістати. Тому треба її зрізати. Не знаю, як там вона казала, як там вона хоче, щоб її зрізати. Ну, завтра ми вже поїдемо. Ось такі пакетики. Завтра ми вже поїдемо, подивимося, що там з тою вишнею. Що там з нею годен зробити, як її попідрізати, щоб вона росла. Вона, знаєте, є от вишні простяки, це така простячка, простячка, можна сказати. І є вишні ті, як вони, марелі, ну такі великі, такі великі червоні. А це вишня в неї така маленька, сама по собі вишенька маленька, але червона-червона. Тобто вона добра на компоти, гарний колір має, на вино хто робить. Отака. Бо ця, що велика така і червона, а не, бо там та, що я кажу, треба зрізати, вона аж чорна. А та червона, звичайна, та марелі чи як, ну якось так, то вона більше на цей кісточку забирати і в своєму соці закривати підходить. Так.
Та все достигає, все достигає. І що, друзі, все хоче рук. Все хоче, щоб вставали і працювали. А то не дуже так годен. То добре, що сьогодні вон хлопців є. Та й стали. Чоловік пішов кропити картоплю, кропить від фітофтори. Помідори кропить від фітофтори. Пішов на той город далеко, де в нас була квасоля. Знаєте, що він косив мішанку, пішов сьогодні перекидати, бо це ж 2 дня в нас так ляло, що не годен було вступити в город. То він сьогодні пішов, перекинув то сіно. Та тако би, якби ще не було ночі або свята якогось, то певно би робив, не покладаючи рук. Це слава Богу, що Бозя ще дала ніч, що дала ще яку неділю, що дала ще свята, що та людина ще відпочине. Бо то, чекайте, я вже так накидала, тут балакаю. Тут вже по землі понакидала купа тих ягідок. Добре, зараз я напасую. Секундочку, але йду позбираю. Ну що, ось тільки я сьогодні кульочків зробила. Зараз витягаю шуфлядку і все в морозилку складаємо. Все на зиму, як білочки. Білочки. Так, друзі, ще кілька кульочків доверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Може, вісім кульочків ще доверху, щоб повністю була забита вся шуфлядка. І повністю вже нам вистачить тих ягід на зиму. Так, друзі, не раз питаються, що таке йошта. В нас йошту кажуть агрус, хрещений з смородиною. Може, воно якесь має літературну назву, тобто воно якось по-іншому називається. Ну, в нас кажуть йошта. Я так вам кажу йошта. Ось, добре. З ягодами на нині все. Ура! Вон феномен. Бумік сам їсть з тарілки. Нема кому його годувати. Все, бідний. М'яско йому дала. Але їсть, їсть. Все, помила лоточки, несу. Та й все. Та й така, друзі, друга половина дня була. Друга половина дня п'ятниці в мене була. Нас була, чекайте, бо вода ще є. Ой, друзі, зараз. Зараз, секундочку. Дівчулі. Чоловік ще кропе. О, малину кропе. Він, певно, підживляє зараз.
А ті вже зачули, вже мекають. То вже пізно, то вже десь коло 8:30. Ось так. Всім дякую за поздоровлення, бо дуже багато привітало мене сьогодні з іменинами. Я бачу, я все читаю і не маю коли відписати. Стільки, друзі, роботи, що нема коли. Не раз навіть є такі люди, що кажуть: "Ой, я Вайбер там тобі писала, а ти що не читала?" Я не читаю. Я вам чесно кажу, я не маю коли. Я вже колись пам'ятаюся, а в Інстаграм писала, а на месенджер то можете взагалі не писати, бо я. <laughs> Ну, хто дивиться мене, хто має номер, то взагалі ніколи не заходжу. Взагалі. Колись в Фейсбуці ще сиділа, а тепер в мене ні на що не вистачає часу. У мене один Ютуб і все. У мене один Ютуб. Тим, що якщо найскорше, то зв'язатися через Ютуб. Бо купа роботи, купа роботи, а ще поки ролики помонтувати. Ну, воно так воно виглядає дуже все швидко, дуже все скоро, але воно все займає час, друзі. Все займає час, все хоче, як я кажу, все хоче рук. Так що, що не зробимо. Добре. Такі в мене були іменини. О, що відсвяткувала, то відсвяткувала. Що вміла, то вміла. Цілий день. Цілий день святкувала. Ну, до обіду трохи забулася. Вже як люди почали поздоровляти, то вже тоді згадала. Думаю, о боже, точно. Та то в мене іменини. У мене сьогодні не тільки іменини, у мене сьогодні в брата мого, який зараз служить, день народження. В один день співпало. Мама дала на службу Божу за нас двох, за здоров'я. Маємо бути здорові. Мусимо триматися, мусимо кріпитися, маємо бути здорові. Та й все, все буде добре. Добре, друзі, до завтра. Завтра зустрінемось, завтра їдемо до мами. Так що всі зі мною їдете до мами. Завтра має вишню зрізати і рвати, і все на купу. І відро йошти чекає на мене. Добре, всім спокійної нічки і до завтра. Па-па.